Всім привіт! Близько 3 місяців тому придбав на сайті Allo такий фітнес-браслет Xiaomi Smart Band 8 Pro. В комплекті знайшов магнітний провід для зарядки, інструкцію користування та, звичайно, сам браслет. Перше, що кидається в очі, це великий розмір дисплею. На ньому може розміщуватись більше елементів, зручно читати повідомлення. Продуманий інтерфейс дозволяє отримати швидкий доступ до всіх необхідних елементів. Інтуїтивно зрозуміле керування з допомогою жестів. Частота оновлення 60 Гц. Забезпечує плавну роботу всіх анімацій. Більшість параметрів можна переглядати прямо на екрані браслету. Тут зразу аналізувати їх. Також є можливість керування мультимедіа, камерою смартфона, приймати та відхиляти дзвінки. Проте через відсутність мікрофону та динаміку саму розмову прийдеться продовжити вже на смартфоні. Також відсутні NFC, не можна проводити безконтактні оплати. Зате GPS працює доволі точно, можна записувати маршрути під час прогулянок або поїздок на велосипеді. Є велика кількість тренувань, всі вони згруповані по категоріям. Є захист від води, тому можна користуватися ним в басейні, під час відпочинку на пляжі. Дуже приємний силіконовий матеріал ремінця. Застібка надійна, виглядає доволі елегантно. Знімається доволі просто, всього натисненням однієї клавіші. В плані автономності акумулятор забезпечує роботу на протязі від 1 до 2 тижнів. Це залежить від стилю користування, від того, скільки ви запускаєте тренувань, як часто працює GPS. Зарядка також доволі швидка. Ну, в підсумку хотів би лише додати, що з всіма заявленими функціями він справляється добре, тому рекомендую для покупки. На цьому все. Дякую за увагу.